11 сторіччя від народження Христа. У Європі поширюється та закріплюється християнство. На сході Європи, на землях сучасної України, квітне велетенська держава, спадкоємець Великої Скіфії, Україна середньовіччя, Русь, зі столицею в Києві. Правив Руссю тоді великий князь Ярослав Мудрий, син хрестителя Русі Володимира. Він був відомий не лише завдяки збірнику законів «Руська правда», а й тому, що став тестем Європи, адже всі правителі європейських держав мріяли породичатися з могутнім київським князем. Слід розуміти, що Русь тих часів була фактично наймогутнішою та найбагатшою державою Європи. Київ уже нараховував понад 40 тисяч жителів, був у 10 разів більший від Парижу, а Лондон досягнув таких розмірів на 200 років пізніше. Одна сестра Ярослава, Предслава, стала дружиною польського короля Болеслава І. Друга, Прямислава, була видана за угорського князя Ласла Лисого, відомого угорцям як Сар Ласло. Третя за князя польського Казимира І. А дружиною він мав Інгігерду, дочку свевського конунга Улафа III. Ярослав з нею мали шістьох синів та четверо дочок. Всі вони вступили в династійні шлюби з правителями різних країн Європи. Найвідоміша донька Анна стала дружиною французького короля Генріха І. Єлизавета була видана за Гарольда III Суворого, котрий за допомогою тестя став королем Норвегії. Наймолодша Агата, за одною з версій, стала дружиною короля Англії Вільгельма Вигнанця. Але сьогодні ми згадуємо про старшу доньку Ярослава, королеву Угорщини Анастазію. Угорщина XI сторіччя намагалася порвати з язичництвом і прийняти християнство, як і більшість держав Європи. Першим угорським королем став Іштван І, святий. В язичництві він носив ім'я Вайк, син князя Гези і семиградської княжни Шарлотти, внук Святославового тестя князя Такшуня. Як не дивно, але династію Арпадів продовжили нащадки іншого сина Такшуня, князя Мігая, що мав двох синів – Ласла Владислава Лисого та Вазула Василя. Обидва були одружені з руськими княжнами. Дружиною Ласло була сестра Ярослава Мудрого Премислава, про яку ми вже згадували, а ім'я дружини Вазула не збереглося. Скоріш за все, це була волинська або галицька княжна. Вазул мав трьох синів – Левенте, Андраша, язичницьке ім'я котрого історія для нас не зберегла, та Білу. Вазул підтримував язичницькі настрої, був яскравим противником християнства і підняв врешті-решт заколот проти брата, короля Іштвана І. В той час Угорщина потерпала від внутрішніх чвар між християнами та язичниками, а також від експансивних претензій з боку Священної Римської імперії. Під час однієї з сутичок Вазула схопили, осліпили, а за однією з версій заляли у вухо розтоплене олово. Його сини Левенте, Андраш та Бела змушені були рятувати життя втечею з Угорщини. Спочатку вони знайшли притулок в Польщі, де князь Бела одружився з донькою польського князя Мішко II. Його старші брати помандрували далі на Волинь до родичів. Через деякий час обоє потрапили до Києва і служили при дворі великого князя Ярослава Мудрого. А там молодший угорський княжич, язичницьке ім'я якого ми не знаємо, закохався до старшої доньки князя Ярослава, Анастазії. Тій теж був до вподоби статний угорський княжич, але батькові, князеві Ярославу, їхні стосунки не дуже сподобалися. Він мріяв лише про династійні шлюби для своїх дітей, та й за поганця доньку видавати не бажав. Заради кохання угорський княжич охрестився, прийнявши ім'я Андрій. Та й доля врешті-решт виявилася прихильною до угорського княжиця. Під час його відсутності в Угорщині помер двоюрідний дядько король Іштван І. І угорським троном заволодів Петер Орсеоло, родич вдови короля Гізели. Проте правління Орсеоло не влаштовувало угорську знать, адже той роздавав керівні посади у державі в угоду римському імператорові різним німецьким рицарям. Тому угорська шляхта повстала проти короля і врешті-решт покликала на правління київських втікачів. Ця новина надзвичайно втішила князя Ярослава. Він дав зятеві на підмогу сильну дружину київських витязів та й відправив до Угорщини. Андраш чудово розумів, що проти військ римського імператора кілька тисяч київських дружинників йому не вистачить. Тому покликав на підмогу брата Білу в хрещенні Адальберта, що на той час вже мав славу видатного полководця. Він не раз очолював війська свого тестя князя Мешка проти римського імператора, завжди отримуючи перемогу, за що його прозвали переможцем. Брати зустрілися вже в Угорщині, де Андраш пообіцяв Белі третину Угорщини у володіння та право спадкоємця трону. Русько-польське військо братів разом з угорською шляхтою та об'єднаними силами угорських язичників під керівництвом Вати з Бікешу нанесли жорстокої поразки військам римського імператора і вигнали Петра Орсеоло з трону. Під час тих сутичок язичники Вати вбили єпіскопа Геллерта, а найстарший брат Левенте загинув. Під кінець 1046 року Андраша вибрали королем. Коронацію провели три єпіскопи у грудні 1046 року у Білгороді Стольному, нині Секешфегірвар. У свиті Анастазії було чимало руських людей, серед них лицарі, священники, ченці, піснярі. І взагалі за час правління Андраша та Анастазії та їх сина Шаламона багато русинів займали провідні посади в Угорщині. А от тепер уявіть собі, що претензію на цю історію виставляє зараз якась Росія.
Столицю якої Москву заснували аж через 100 років після того, як угорський король Андраш за допомогою коханої дружини Анастазії Ярославни взявся за ліквідацію язичництва в Угорщині. При цьому велику підтримку надавала йому саме набожна дружина Анастазія та й ціла її київська родина. За посередництва брата Анастазії Всеволода Ярославовича, котрий у 1046 році одружився з донькою константинопольського імператора Костянтина Мономаха Марією, патріарх з Константинополя надіслав освячену корону Мономаха. Таким чином Андраш став патріархально освяченим королем Угорщини Андрашем І. Угорські історії запевняють, що Андраш був православним, але перепрошую, в XI столітті ще не було розділу християнської церкви. Віра була єдина. Сестра Анастазії, королева Франції Анна, надсилала проповідників для допомоги в поширенні християнства. У 1048 році Андраш покликав свого брата Белу з Польщі, віддавши йому південно-східні креси країни та призначив головнокомандуючим угорського війська. Адже довгі часи тривали війни зі Священною Римською імперією. Під керівництвом Бєли угорські війська регулярно отримували перевагу. Набожна та добре освічена на той час Анастазія народила двох синів, назвавши їх іменами біблійних царів. У 1053 році народився старший син Шаламон і в 1055 році Давид. А дочка їхня Аделаїда народилася ще у Києві у 1040 році, а пізніше вийшла заміж за майбутнього чеського короля Вратислава II. Королівське подружжя будувало церкви по всій Угорщині, закладало монастирі, всіляко допомагаючи поширенню християнства. У 1055 році король Андраш та королева Анастазія заснували Тиханське аббатство та монастир. Сюди прибули і ченці з Києво-Печерської лаври, котрі повибивали собі приміщення для скитів у Староградській горі. Спогади про них зберегла і Руська криниця. У 1058 році, після довготривалих воєн, Андраш уклав мир з малолітнім імператором Генріхом IV, при цьому обручив свого сина короля-спадкоємця п'ятирічного Шаламона і сестру восьмирічного імператора Юдит. Але коронування Шаламона образило молодшого брата Андраша Білу, адже корона спадкоємця раніше була обіцяна йому. Ображений Біла повернувся з синами до Польщі та почав збирати військо проти брата Андраша. Між військами братів відбулося кілька битв, в яких переможцем виявився врешті-решт Біла. У битві біля Мошона Андраш впав з коня та отримав параліч. В полоні паралізований король помер. Останки короля поховано саме в Тиханському аббатстві. Це єдиний повністю збережений королівський саркофаг в Угорщині. Після смерті Андраша владу захопив його брат Бєла, хоча й не позбавляв королівського титулу Шаламона. Королева вдовиця Анастазія з синами, дочкою та всім двором спочатку переселилася в Пожонь, сьогодні Братислава. Та й взагалі події тих буремних часів яскраво описані в романі Дьордя Карцага «У чужому панцирі», виданому в 1977 році, а також показані у фільмі «Сакра Корона», 2001 року випуску. Під притисками опозиційної шляхти королева змушена була шукати підтримки майбутнього свата, імператора Священної Римської імперії Генріха IV, і 3 роки прожила у вигнанні. У 1063 році король Бела помер, а точніше загинув, впавши з трона. Під ним розвалився трон, і Біла наскільки пошкодив себе, що не пережив. І от пізніше під тиском римсько-германського війська його сини Геза та Ласло змушені були втекти до Польщі. Шаламон знову сів на угорський трон і одружився зі своєю нареченою, сестрою імператора Генріха IV Юдит. Анастазія на весіллі в знак подяки за допомогу повернення трону синові подарувала угорську реліквію – меч Аттіли німецькому принцу Отто. Поки король був неповнолітнім, то регентом була його мати, королева Анастазія. Під час її правління був встановлений мир з синами короля Бели Гезою та Ласло. І в Угорщині панував спокій. Держава зміцнювалася, допомагали сусідам, успішно відбивали зовнішні напади печенігів та інших племен, навіть осмілилися воювати з Візантією. Але коли Шаламон підріс, то перестав слухати матір, вів себе дуже свавільно та егоїстично, що привело до нових сутичок з двоюрідними братами, котрі його неодноразово перемагали та ув'язнювали. Боротьба за угорську корону та безглузда, неврівноважена поведінка короля посварили мати з сином. Шаламон навіть підняв руку на матір, після чого Анастазія прокляла його. Шаламон недовго правив Угорщиною. У 1074 році, після смерті Гези І, угорський трон опинився в руках Ласло, отримавшого прізвище святого. На середньовічних гравюрах та картинах Шаламона зображають старим та бородатим, хоча помер він зовсім молодим, у 1087 році у віці 34 років. Героїчно загинув, намагаючись прорватися з осадженого міста. А от дату та місце смерті угорської королеви Анастазії Ярославни історія нам не зберегла. В Тиханському абатстві захоронені останки її чоловіка, короля Андрія І, та молодшого сина Давида, котрий вибрав святе чернече життя і помер в монастирі.